Є така наука статистика. На невелику величину зросли два моменти. Перший. Статистично середній рівень розрахунків за послуги Ж К Х за минулий рік, фактично у нас пройшло тільки три тижні нового року, це п'ятдесят шість з половиною відсотків відсоток розрахунків населення. Це в середньому, це і вода, і теплопостачання, і водовідведення, і прибирання там території будинків. Що стосується відсотка збору за послуги, візьму, наприклад, опалення. Чому називаю середню величину за минувший рік? Тому що, як приклад, з початку опалювального сезону рівень збору коштів за послугу опалення е, десь в межах іде двадцять один, тридцять три до тридцяти п'яти, тридцяти шести відсотків. До кінця опалювального сезону, до там, кінця березня, початку квітня, цей відсоток підіймається до сорока відсотків. І потім майже всі теплопостачальні підприємства області наганяють, добирають кошти, люди сплачують потроху далі і далі, і далі. І зазвичай до початку нового опалювального сезону рівень розрахунків сягає вісімдесят вісім — дев'яносто два відсотки. Тому плюс-мінус ситуація на тому самому рівні, що була й наступного року.